А ви чого збираєтеся?
А ви чого не спите?
Ви кого захищати збираєтеся?
Ваша. Ви свої дії рахуєте правильними, так?
Так.
Зрозуміло. Ми теж, ми теж рахуємо свої дії правильними.
Ми прийшли вам заколядувати, шановний.
Товариш полковник!
А ви, а ви...
Так ми народ України, ми найвища влада в цій державі.
Тихо. Ви народ України, а ви поцікавтеся, скільки особового складу, особового складу зараз знаходиться в лікарнях, а?
Якому ви служите?
З опіками обличчя, з травмами.
Мало! Мало!
Правильно?
Мало!
Мало?
Я кажу мало!
Ви так говорите?
Я, я бойовий офіцер, і я кажу, що мало!
Ви так заявляєте? Ви бойовий офіцер?
Так, я бойовий офіцер!
Покажіть! Покажіть!
Не провокуйте народ!
Що показувати мені вам?
Ідіть, ідіть! По-перше, по-перше, ніхто, ніхто не провокує.
Не провокуйте народ! Ми не проти, ми не проти вас! Хлопці наші в лікарнях! Це, це погано! Не
Хто ви є?
Правильно, правильно, правильно.
провокуйте народ! Ми з мирною ціллю зібралися!
А те, що люди пострадали, такі ж українці, ага, а те, що, а те, що ваші коктейль Молотова виходить,
Для чого
І ті, що вони в лікарні, це ваш, це ваша заслуга!
не те. Наша?
Тільки ваша! І ті, хто вам кислу кидає зверху!
Ті. Ну ви рахуєте, що це не протизаконне дія.
Оце!
Ну, ви маєте право, ми сказали.
Ваші дії протизаконні.
Ми, ми, своє, ми з своєї сторони ще нічого не зробили.
Ви хочете, щоб тут був другий Київ? Він тут буде!
А ми теж своєї сторони ще нічого не зробили.
Але ви хочете, щоб ви кому давали присягу? Полковник!
Зрадники! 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 Не заходьте! Не заходьте! Не заходьте! Не заходьте! Виходьте звідти! Не заходьте, хлопці! Відійди звідти!
Покличте генерала! Покличте генерала! Ми хочемо говорити з генералом! Покличте генерала!
Будівельного майданчика, вони тут проривають.
Слава Україні!
Люди на Давайте я вам прокоментую. Люди на перехресті, Стрийська наукова, разом з помічником мера Андрієм домовилися, що ця машина прослідує разом, пані з нами сіла, так само з народу.
Але чому?
Яка... І люди дали добро, що та машина прослідує в військову частину.
Але чому в цій машині чорні номера, що ззаді, що спереді?
Я так... Це є машина, поясню.
Задні номера загну... загнуті, тупо загнуті.
Це, це є, подивись уважно, вони розмальовані балончиком.
Я бачу.
Андрій, це
Я розумію.
Все.
ще був.
Народ хоче машину тут, вона зараз ставиться тут,
Дай дорогу, дайте дорогу, хлопці.
Але чому
Шофер, де шофер?
гроші додому.
задні номера вони тупо складені докупи?
Де шофер? Шофер?
Так що